Доброго дня, мої любі! Е, Який у нас з вами сьогодні буде формат е, з кристалами Крайона, яким чином ми сьогодні з вами співпрацюємо і, можливо, хтось отримає свою відповідь або вирішить свою ситуацію, ту, яка в нього на зараз. Е, Запит я сформувала я і партнерські відносини. Тобто я хочу за допомогою кристалів Крайона з цим запитом пропрацювати. Чому? Тому що всі біжать до гадалок і до тарологів питати, яке майбутнє. При тому, що людина ще внутрі не доросла, з якоюсь травмою дитинства, із, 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 із купою причин, але вона хоче бути щасливою, а до цього щасливого і цілісного стану ще, як ото, знаєте, треба екскаватором вигребти сміття. Тому всі хочуть знати, як буде, але це відповідальність особистості брати на себе таку дорослу позицію і заходити в свою цілісну структуру. Тому якщо буде цілісна структура, то вже партнерка, коли заходить, вона заходить і вже народжується ми, а не оця компенсаторика, що е, травмована структура за счет когось вирішує своє питання. Тобто на оцій основі сексу, на основі використання сексу, щось воно таке, знаєте, нездорове. Тому запит е, я і партнерка, це кого цікаве це питання. І таким чином ми зараз запросимо кристали Крайона, що вони зроблять. Тобто кристали будете сонастраюватися і буде чи то мисліформа, чи то, знаєте, прийшла в голову світла мисль, чи ситуація, чи, тобто ваша структура, ваша система, ваша душа, ваші наставники, куратори, хранителі роду, ваші ангели якимось чином донесуть вам інформацію, що необхідно, чи то зробити, чи то щось, щоб прийти к гармонічним своїм партнерським відносинам. Ну, десь так. Хто над цим працював, не працював, принаймні вам буде вашою душою вказан вектор, куди він вам далі направлятися і що взагалі з цією ситуацією робити. Тому що так, можна побігати по цим всім предсказанням, мольфарам і розказати, що, що тобі скажуть. Ну, крім вас, десять буде однакових ситуацій, а у вас буде своя і така, як вона, вона ваша. І рішення буде саме для вас. Так, тому е- запит «Я і мої партнерські відносини». Тобто ви собі зараз формуєте цей запит, побудьте з цим запитом, я помовчу трохи.
Так, а тепер щось уже на уровні, знаєте, думок запущено. Уже в голові такі процеси йдуть, мислі, форми, думки. Так, тепер ми е, підемо в причину, е, запросимо у кристала, е, що може е, або покаже ту причину, чого у вас не складається з партнеркою. Тобто причина і, можливо, кристал як лікарський засіб, який допоможе. Ага, так, добре. Дивіться, я в такому, знаєте, приємному відчутті, як працюють вообще вищі сили через навіть кристали Крайона. Тільки скільки любові в них до людей, що якщо людина хоче, вона обов'язково буде щасливою. Треба тільки відкрити серце і приймати послання. Так, причина вивільнення, чи то, можливо, від старих якихось відносин, чи, може, від якихось деструктивних програм, всього того, що може не висказане, може у кожного буде по-своєму, як то, знаєте, людина, може, і не жила, віддавала тільки себе або прислужувала, тобто, що в цих відносинах було, або відпрацьовувала свої якісь кармічні вузли, чи ще що-небудь, чи якісь зароки, чи прокляття, як щось, що отака в неї причина. Тобто ви проговорюєте, активуєте цей кристал Ель-Готша, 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 вивільнення. І на вдохі прям запускаєте цей кристал в своє поле, і він буде працювати, вивільняти вас від цієї причини. Так, добре. Так, зараз запросимо, яка ваша проблема, що ви досі не в партнерських відносинах? Що нам підкажуть кристали Крайона? Так, ясні думки. Мохара, мохара, мохара. Тобто, аби ви, можливо, щось накручуєте собі, або щось придумуєте, або десь ви в якихось своїх фантазіях, а не в реальності, в справжньому житті. Якісь, можливо, дитячі мрії. Так, ясні думки. Мохара, мохара, мохара. Все настройтесь з цим кристалом, відчуйте. Саме ваша ситуація. Зараз повідчувайте, побудьте собою. Так.
І хочу запросити у кристалів, а яке ж рішення? Знаєте, дати місце рішенню вашого цього питання «Я і мої партнерські відносини». Прям запросити у вищі ваші структури, вашої душі. А вже ж, якщо ваша, ви вже зайшли на це відео, то а вже ж і відкрите серце, і довіра, і це все робить чудеса. Тобто, значить, вже душа вас привела на це відео і хоче з цією задачкою справитися. Так, зараз запросимо рішення, дамо йому місце. Так. А щоб рішення зайшло, треба, як ото, знаєте, викинути старий хлам, який мішає. Оці всі, знаєте, передбачення. <laughs> Як ви думаєте, а там, може, більше любові до вас вищих структур, ніж ви думаєте. О, магія створення. Олга на, Олга на, Олга на. То есть, запускайте це у ваш процес, і буде вам партнерське щастя. Так, отака у нас з вами получилась робота саме для вас. Можете передивлятися це відео, відчувайте, як ви себе будете налаштовані, як дихання, а що у вас там відбувається, чувства, емоції, можливо, хтось буде плакати, можливо, хтось щось згадає. Можете потім написати вашу рефлексію в коментарях, як це було у вас. Якщо щось таке, на вашу думку, не зрозуміло, ну, тоді вже заходьте в індивідуальну роботу. Так, не забуваємо про баланс, брать, давати. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал і по вашим заявкам, як буде вольтаж, будуть наступні відео. Так, дякую вам за присутність.